двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять третього року відбулася чергова тридцять друга сесія Ямпільської міської ради восьмого скликання. Вів засідання Ямпільський міський голова Сергій Гаджук. Щоразу перед початком сесії депутати і запрошені до сесійної зали вшановують хвилиною мовчання пам'ять полеглих захисників України. Традиційно засідання сесії розпочалося з виконання державного гімну України. На порядок денний виносилось тридцять три питання. Ще одне питання було включене за пропозицією секретаря міської ради Вадима Семенюка. Воно стосувалось зміни цільового призначення земельної ділянки, яка буде використовуватись для індустріального парку. Всі питання попередньо були розглянуті на засіданні профільних комісій міської ради. В сесійній залі голосування відбувалось вже без обговорення. Серед прийнятих рішень затверджено програму інтеграції, соціальної адаптації та захисту внутрішньо переміщених осіб на території Ямпільської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий роки. Внесено зміни до стратегії розвитку Ямпільської міської територіальної громади до дві тисячі тридцятого року. Операційна ціль підвищення інвестиційної привабливості громади розділу п'ятого стратегії викладено в новій редакції. Внесено зміни до цільової програми мобілізаційної підготовки місцевого значення з виконання заходів, пов'язаних із підготовкою та проведенням призовів громадян України на військову службу, формування та забезпечення підрозділів територіальної оборони у Ямпільській міській територіальній громаді на дві тисячі двадцять перший — двадцять четвертий роки. Внесено зміни до комплексної програми профілактики та протидії злочинності Могилів-Подільського райвідділу У С Б У у Вінницькій області в Ямпільській міській територіальній громаді на дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Внесено зміни до програми «Питна вода Ямпільщини» на дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Внесено зміни до програми благоустрою населених пунктів Ямпільської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Ось що сказав Ямпільський міський голова Сергій Гаджук при розгляді цього питання в частині підтримки експериментальних маршрутів по вивезенню твердих побутових відходів.
Об'їжджали вже два місяці, пробуємо все-таки людей по селах привчати. Хочу сказати, що результати є. Вивезення сміття, це укладається договір на двадцять одну гривню. Багато людей приймають уже в цьому участь. Зараз ми охопили цим проектом, у нас йде Безводне, Дзигівка, Клембівка, Тростянець, Гонорівка, Писарівка. Вроді би такі рухи вже трошки є.
Слідуючий зараз буде етап, це в нас буде Довжоцький обрій, буде займатися цим питанням, і Бушанська сторона. І я думаю, що все-таки ми дійдемо до того нашого бажаного завдання, менше засмічувати, засмічувати наші території, а будемо старатися централізовано добиватися тих результатів, щоб в нас екологія покращилася.
Частина прийнятих змін у ряді програм знайшла своє відображення в змінах до бюджету на дві тисячі двадцять третій рік. Це питання теж було в порядку денному. Так, Вінницькому обласному територіальному центру комплектування та соціальної підтримки для другого відділу Могилів-Подільського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки виділено сто п'ятдесят тисяч гривень на зміцнення матеріально-технічної бази відділу для покращення умов служби. Управлінню ес бе у у Вінницькій області для Могилів-Подільського райвідділу у ес бе у двісті тисяч гривень на придбання спеціального автомобіля службового призначення. Військовій частині тридцять нуль вісім Нацгвардії України триста тисяч гривень для придбання будівельних матеріалів та проведення поточного ремонту з метою вдосконалення матеріально-технічної бази. Також серед видатків по відділу освіти, молоді та спорту Ямпільської міської ради збільшено асигнування у сумі сімсот двадцять одна тисяча сто вісімдесят одна гривня для опорного навчального закладу села Клембівка для завершення виконання робіт відповідно до проектно-кошторисної документації, зовнішнього оздоблення цоколя та вимощення, проведення розрахунків на здійснення технагляду, експертизи проектної документації, авторського нагляду. Також збільшено асигнування у сумі один мільйон дев'ятсот двадцять дев'ять тисяч сімсот гривень для опорного навчального закладу села Дзигівка для завершення виконання робіт відповідно проектно-кошторисної документації, проведення розрахунків та здійснення технагляду, експертизи проектної документації, авторського нагляду. З метою забезпечення діяльності інклюзивно-ресурсних центрів за рахунок коштів місцевого бюджету збільшено асигнування у сумі сто дев'яносто вісім тисяч гривень для виконання робіт поточного ремонту приміщення, придбання підйомника для інвалідів тридцять вісім тисяч двісті гривень, придбання предметів та матеріалів сорок шість тисяч вісімсот гривень. Своїм рішенням депутати включили будинок тваринника з молочним блоком, що розташований за адресою вулиця Вишнева в селі Качківка, в перелік об'єктів, які підлягають приватизації у дві тисячі двадцять третьому році та його приватизацію. Прийнято рішення про безоплатне прийняття основних засобів інших необоротних матеріальних активів, товарно-матеріальних цінностей у комунальну власність Ямпільської міської територіальної громади. Мова йде про електрогенератор потужністю дев'яносто кіловат. Прийнято рішення про ліквідацію загальноосвітньої школи першого-другого ступенів села Тростянець. Школа закрита ще в дві тисячі п'ятнадцятому році, тепер потрібно привести у відповідність документи для державного реєстру.
При розгляді питання про хід виконання програми утримання та ремонту автомобільних доріг Ямпільської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять третій роки Ямпільський міський голова, зокрема, сказав.
На попередній сесії ми з вами обговоряли і ставили відповідні завдання. Ми хотіли, як депутати, хотіли бачити присутніх тут, відповідно, посадових осіб відповідних рівнів. Нами запрошувався на, на, на сюди, на нашу сесію, запрошувався директор державного підприємства служби місцевих автомобільних доріг Віталій Воробчук. Ну, ми не знаємо. Нема. Народний депутат Геннадій Анатолійович в нас представляє Людмила Павлівна, є у нас, тому що Геннадій Анатолійович там теж у відрядженні, але всі питання ми знаємо. І Володимир Євсеєвич був запрошений також відрядження Київ, тому ми це питання будемо обговоряти, але воно потребує дуже серйозного вивчення. Я вам скажу, про що мова йде. Сьогодні у нас, щоб ви орієнтувалися, знали, які в нас є дороги. Обласні дороги, до яких відносяться дорога Мурафа, Моївка, Клембівка. Це та, що йде з Клембівки через Безводне на Моївку. Качківка, Дзигівка, Михайлівка. З Качківки через Дзигівку на Михайлівку. Це обласна дорога. Яланець, Ратуш, Цикенівка. Всі ми знаємо ту дорогу. І Савинці, Вільшанка, Кісниця. Це та ж дорога, яка йде на Кісницю. Це дороги місцевого обласного значення. У нас також є, Людмила Олександрівна тут у перелік не поклала, що є чотири дороги державних. Це ми всі знаємо. Напрямок Могилів-Подільський, Бершадь, Ямпіль, напрямок Вінниця, і на Бабчинці, на Моївку ця сторона. Три, я неправильно сказав, да? А, ні, і ще, і ще одна дорога на Кісницю, це безпосередньо теж вона йде державного значення. Це чотири дороги державного значення, щоб ви так орієнтувалися, знали. Дороги поділяються сьогодні на три категорії: державного значення, обласні дороги місцевого значення і обласні і районні дороги місцевого значення. Ці всі дороги обласного значення, ми їх усі знаємо. На них практично усіх йде в нас покриття не асфальтоване, а йде щебенева маса і різні, різні там покриття. Що стосується цих доріг районної, районного, районного значення, місцеві дороги, то це теж дороги Безводне, Прилужне, Дзигівка, Дзюброво, Могилів-Подільський, Бершадь, Умань, Бершадь, Умань, Франківка. Ну, в принципі, ці всі дороги, я їх не буду зачитувати, але е, ви їх усі знаєте. Я вам сказав, які до, до чого відносяться до області, відносяться до держави, а остальні всі це йдуть районного значення. І є ще дороги комунальні, це наші безпосередньо дороги.
Що стосується, прийшов нам лист з області, з місцевих доріг, що ми маємо прийняти участь п'ятдесят на п'ятдесят для того, щоб ми могли робити ремонти наших доріг. Чому ми на це відреагували запрошенням керівника і чому ми вважаємо, що його треба допрацювати? Тому що ми не знаємо з вами навіть локального кошториса тої, того ремонту. Можливо, ми можемо дати два мільйони, можливо, ми можемо дати три мільйони, можливо, ми можемо знайти п'ять мільйонів, але ж ми не знаємо, скільки їх треба туди, бо ямки ж не пощитані. Ніхто ж кошторис не зробив тих доріг. Того ми сьогодні і працюємо над цим питанням. Чого не робимо ямковий ремонт, що стосується зараз, вже можуть робити. Тому що тих чотириста тисяч, які ми дали у грудні чи в листопаді дали співфінансування, ми сюди. вісімсот, ми, вісімсот тисяч ми дали, і вони нам мають вісімсот... Ні, Олександр, ми дали чотириста, а чотириста це окремо ми дали на ямковий, а попередні ще дали були. А зараз вони нам мають якби вісімсот віддати вже своїх. Вони не нам мають віддати, вони мають свою роботу зробити. То чому робота не робиться? Тому що температурний режим, де не дозволяє, може температура падати менше п'ять градусів тепла, вони асфальт ще не запускають. Що стосується грейдерування, вони кажуть, що ми у переліку навіть не ввели в переліку дороги, які ми можемо грейдерувати. Бо ж у Вінниці вже ж нема таких доріг, що треба грейдерувати, там вже асфальтовані вони всі. А села ж вони забулися, що в нас є ще що грейдерувати. Тому ми з вами це питання не лишаємо в стороні, ми над ним працюємо.
На сесії було затверджено положення про порядок встановлення обліку та демонтажу пам'ятних знаків, меморіальних та інформаційних дошок на території Ямпільської міської територіальної громади, затверджено положення про відділ земельних ресурсів та просторового планування Ямпільської міської ради в новій редакції, внесено зміни та доповнення до положення про відділ архітектури та містобудування Ямпільської міської ради та затверджено його в новій редакції. Взято до відома інформацію про роботу комунального закладу «Ямпільська мистецька школа» Ямпільської міської ради щодо організації, забезпечення та реалізації мистецько-освітнього процесу в Ямпільській міській територіальній громаді. Депутати Ямпільської міської ради восьмого скликання прийняли звернення до Міжнародного олімпійського комітету, Міністерства закордонних справ України щодо недопущення участі російських та білоруських спортсменів в Олімпійських іграх та Азійських іграх. Також прийнято звернення депутатів міської ради до Президента України, Верховної Ради України, Кабміну щодо недопущення обмежень прав територіальних громад. Після розгляду блоку земельних питань в питанні «Різне» слово надали помічниці народного депутата Геннадія Вацака Людмилі Зотовій.
Доброго дня, голово, депутати, присутні.
Мені дуже приємно знаходитися у цьому залі разом з вами, передати вам найщиріше вітання від народного депутата України Геннадія Вацака. Мені дуже приємно констатувати, що громада працює, розвивається, громада працює над залученням інвестицій та грантів. Мені приємно, що в нашому окрузі, саме в Ямпільській громаді, єдиній на нашому окрузі, планується створити індустріальний парк. Це сприятиме створенню робочих місць, це сприятиме розвитку вашої громади. Народний депутат України і вся його команда завжди готові підтримувати усі ваші проекти, плани, починання, які будуть сприяти розвитку нашої громади. Щоб наші люди не були змушені виїжджати кудись в інші громади, за кордон, а мають працювати, виховувати своїх дітей і працювати над розквітом України. Ми в цьому завжди готові підтримати. Також ми сподіваємося, що в рамках програми «Велике президента Велике будівництво» все ж таки добудується Ямпільський міст, і це також буде сприяти розвитку нашої громади. Але при цьому я хочу звернути увагу голови і депутатів, що було капітально відремонтовано дорогу президентів, як її називають, Р нуль вісім, це Немирів-Ямпіль. І тому при плануванні благоустрою, виконанні робіт або інших перевезеннях, які відбуваються цією дорогою чи іншими дорогами, в які вкладені бюджетні кошти чи державного бюджету, чи місцевого бюджету, звертати увагу на це, якщо є перевантаження або інші порушення законодавства, які призводять до руйнування інфраструктури або дорожнього покриття. Якщо потрібна допомога, звертайтеся до нас, і ми підключимо управління з безпеки на транс-, контролю безпеки на транспорті, щоб ми розуміємо, що в країні йде війна, і повторно виділити кошти на капітальний ремонт змоги не буде ні в державному бюджеті, ні в місцевому. Ми мусимо відповідально до цього відноситися і зберегти її в такому стані, як вона була відремонтована, для того, щоб люди могли нормально використовувати цей благоустрій, в який вкладені бюджетні кошти. Також я хотіла би зазначити, що в країні йде війна і є герої України, які полягли за Україну. Я би хотіла вас попросити, щоб ви при плануванні благоустрою, проведенні робіт в першу чергу звернули увагу на стан доріг, де проживають наші герої. Ми це піднімаємо питання в кожній громаді, і тому я прошу звернути увагу і у вас. Вони не заслуговують того, щоб їхня родина, як є в інших громадах, Жила в таких умовах, що діти не можуть добратися до школи, тому що жахливий стан дороги. Тому в мене таке прохання в першу чергу звернути увагу на це. Також я знаю, що Ямпільська громада одна із найкращих у нашому окрузі, яка залучає кошти до бюджету громади, зокрема ті, які виконують підрядні роботи. Прошу вас і в подальшому працювати над тим, щоб підрядні організації, які виконують роботи у вашій громаді, але вони не є зареєстрованими у вас як платники податків, щоб вони ставали на облік як платники окремих податків у вашій громаді. Я, ми без, без, беззаперечно за те, щоб роботи в громаді виконували ті підприємства, підприємці, які безпосередньо проживають і зареєстровані в громаді. Тому що це заробітна плата людей, які тут проживають. Але якщо ми ж розуміємо, що є закупівлі, на яких переможцями можуть бути організації, які не знаходяться у вашій громаді, все ж таки ви працюєте над цим і в подальшому працюєте, щоб вони реєструвалися у вас в громаді і з проектно-кошторисної документації фонду оплати праці оподаткування від нього має надійти до громади. І, звісно, всі допомагають Збройним силам, нашим захисникам, і тому ми наполягаємо на тому, щоб підрядні організації, які виконують роботи, також це не час зараз під час війни для заробляння і отримання прибутків, а тому організації, які виконують підрядні роботи, мають також допомагати Зе Се У. Ми готові допомагати вам в усіх ваших проектах, потрібна допомога від нас. Всі питання, які стосуються транспорту, інфраструктури і інші питання, оскільки народний депутат України Геннадій Вацак є секретарем Комітету транспорту і інфраструктури, але це, на цьому не обмежуються його повноваження, і ми готові вам допомагати у всіх питаннях, які виникають в громаді, незалежно від того, на якому рівні їх потрібно вирішити, аби лише це працювало для розвитку громади. Я вам всім дякую за увагу, бажаю успіхів і навіть в той момент, що у вас дуже цивілізовано проходить сесія і ви маєте можливість бачити відразу, хто як проголосував і з якого питання, мене це також радує. Далеко не в кожній громаді так проходить сесія. Я вам дуже дякую, пишаюся вами як одною з найкращих, найпрогресивніших громад нашого шістнадцятого округу. Дякую.
Ми вам також дякуємо. Я вам хочу сказати, що це ще Анатолій Володимирович закупив ще у міській раді ще попередньо. Тобто це ще було зроблено до того, як ми зараз тут користуємося цим приладдям. І це було правильно, бо ми чогось з районної ради завжди ми жаліли гроші, як це ми купимо такі воздого. А він молодець це зробив, і ми сьогодні це маємо.
Що стосується від імені наших депутатів, я хотів би також подякувати вам безпосередньо, Людмила Павлівна, за, знаєте, навіть такі малесенькі-малесенькі якісь такі випадки, але я вам скажу, що буквально неділю назад, коли в нас сталося питання перереєстрації, тому що там по водогону передача, в комуналь, передача із одної власності вже в комунальну власність на Довжоцький обрій, і в нас сталося питання перереєстрації навіть того малесенького об'єкту каптажа, де водогін, і в нас сталося питання, що в нас вже по РЕСу проблеми, а в нас ще нема довідки з фонду держмайна. То я вам хочу сказати, що дякуючи вам, ця, в нас цей документ був буквально за двадцять п'ять хвилин. І навіть такі малесенькі, але дякую, я хочу, щоб ви заробляли кожен день. А ми вам дякуємо. Я дякую всім депутатам за роботу, дякую присутнім в цьому залі. Хочу, щоб ми знали, що ми у всіх починаннях є єдині, незалежно від того, хто на якому сьогодні знаходиться місці чи на якому сидить стільці. Завдання в нас сьогодні одне. Перше – перемогти ворога. Друге питання – працювати на те, щоб наші діти жили у гарній, вільній і найкращій Україні. Оце наше завдання. А ті всі хлопці, герої, які полягли і які сьогодні стоять зброєю в руках, вони мають бути вічно в тій історії пам'яті, і ми повинні знати, що вони для нас дійсно герої. І ми їх завжди вшановуємо, будемо вшановувати, і дороги будемо горнути, і все будемо робити. Плани великі, аби не війна, роботи було б дуже багато. В нас є сьогодні шістнадцять мільйонів, однак у зв'язку з тими питаннями, що сьогодні відбуваються на території країни, ми не маємо права ті кошти застосовувати відповідно до всіх тих призначень. Тому що є п'ятсот дев'яноста постанова, яка регламентує, регулює нам відповідно витрату коштів, яка дозволяє через казначейство їх пустити. Ми би сьогодні би робили би, я б не знаю вже, що б ми робили би там, бо ну, якщо є ці копійки, слава Богу, на вчорашній день ще місяць не закінчився, однак у нас бюджет, помісячний бюджет був виконаний на сто дев'ять відсотків. Є сплати, трошечки зарплати заплачені, зрозуміло, все воно йде по плану, ніяких таких нема. Ну, зрозуміло, що чуть-чуть там є зміни у надходженні П Д Ф О, однак, ну, прикордонникам нашим не змінили. Оце, щоб ви знали, що дякуючи військовим, то ми виконуємо той бюджет.
Тому що вони проживають і працюють на нашій території. А так було би дуже-дуже-дуже важко, тому що П Д Ф О – це надходження від заробітної плати кожного працівника. І якщо ми бачимо, від кого впало скільки П Д Ф О, оце ми бачимо про те, як люди живуть у тому чи іншому населеному пункті. Якщо нема П Д Ф О, то немає за що людина піти в магазин. А якщо воно є, то ми по цьому бачимо і регулюємо обстановку, ту, яка є в соціальному, побутовому житті наших людей. Я вам дуже всім дякую. Якщо є якісь запитання, будь ласка, але ми з вами можемо бачитися хоч коли, хоч де і будь-яку хвилину. Якщо є якісь питання, проблеми, ми їх завжди вирішуємо. Я всім дуже дякую.
Вичерпавши всі питання порядку денного, тридцять друга сесія Ямпільської міської ради восьмого скликання завершила свою роботу.